Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Календарний Новий рік дві тисячі дев'ятнадцятий розпочався для нас прочитанням євангельських сюжетів від апостола Марка. І кожен із них, ніби даючи широку перспективу для духовного самовдосконалення, має яскравий соціальний контекст. Ось і сьогодні до Господа взиває життєдайна юність. Молодий і благочестивий юнак приступив із щирим і головним питанням усього життя. Учителю благий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? Через постать цього юнака до Христа нині приступаємо і ми, возлюблені брати і сестри. Тож відкриймо свої серця, аби не фізичним лише слухом почути відповідь Божественного Учителя.
Коли виходив Ісус у дорогу, підбіг один хтось, упав перед ним на коліна і запитав його: «Учителю благий, що мені робити, щоб наслідувати життя вічне?» Ісус сказав йому: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог. Знаєш заповіді: не перелюбствуй, не вбивай, не кради, не лжесвідчи, не кривди, шануй батька твого і матір». Він же сказав йому у відповідь: «Учителю, все це я зберіг від юності моєї». Ісус, поглянувши на нього, возлюбив його і сказав йому: «Одного тобі не вистачає, піди і все, що маєш, продай і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, тоді приходь і йди вслід за мною, взявши хрест». Він же, засмутившись від цього слова, відійшов з скорботою, бо мав велике багатство. І, поглянувши довкола, Ісус сказав учням своїм: «Як тяжко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні вжахнулись від слів його, але Ісус знову говорить їм у відповідь: «Діти, як тяжко тим, хто надіється на багатство, увійти в Царство Боже, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти в Царство Боже». Вони ж надзвичайно здивувалися і говорили між собою: хто ж може спастись? Ісус, глянувши на них, говорить: людям це неможливо, але не Богові, бо все можливо Богові. Євангеліє від Марка.
Учителю благий, таке шанобливе і сповнене любові звернення чуємо ми із вуст юнака. І на це ж звернення Господь ось як відповідає: «Що ти називаєш мене благим? Ніхто не благий, як тільки один Бог».
Ісус Христос – істинний Бог, друга божественна іпостась – воплощенне Слово. Чому ж юнацьке ствердження Його благості викликає такий праведний гнів Спасителя? Ось як пояснює цей вірш Євангелія святитель Василій Великий. Господь сказав це не у відповідь на слово «благий», а на звернення «учителю». Тому, відповідаючи юнакові, котрий шукав його, але не впізнав, Христос говорить, що Він і є благий Бог, а не просто благий учитель. І ось Господь Серцевідець прозрів щирий намір юнака, що постав перед ним із єдиним і, мабуть, найважливішим питанням усього життя – що мені робити, щоб наслідувати життя вічне? Праведність цього молодого чоловіка і його жага до богопізнання виходили із самого серця. Він не спокушав Господа, як це робили фарисеї заради словесних пасток, аби уловити Спасителя у беззаконному висловлюванні. Ні. Зі священним трепетом він чекав відповіді Месії. І ось зауважте, возлюблені брати і сестри, яким чином Христос відкриває юнакові шлях до спасіння. У відповіді Спасителя змінений прямий порядок заповідей. По-перше, Христос нічого не говорить про перші чотири заповіді закону Мойсея, тобто ті, що відображають належне ставлення людини до Бога. По-друге, сьома заповідь поставлена Богом на перше місце, а п'ята висловлена наприкінці як завершальна. Це пояснюється тим, що співрозмовник Господа безсумнівно був людиною релігійною, наскільки можна судити з його відповіді. Це видно з того, як точно було поставлене питання і якою глибокою була його суть. Отже, цей юнак не потребував нагадування про виконання своїх релігійних обов'язків. Навпаки, йому слід було нагадати перш за все ті заповіді, проти яких найчастіше грішить легковажна і зваблива юність, і перш за все заповідь про цнотливість. Цей юнак без жодної тіні лукавства відповів, що зберіг усі ці Богом дані закони. Проте якийсь невиразний сумнів, щось несвідомо тривожне все ж таки хвилювало і його душу, і розум. І біля ніг Христа виправдалося його сподівання. Він почув вражаючу відповідь, яку ніколи б не знайшов без Бога. Одного тобі не вистачає. Піди і все, що маєш, продай і роздай убогим. І та вказав молодому праведнику на його найболючішу, відкриту рану. І застеріг від цієї тяжкої вразливості багатства і весь народ, який оточив Христа, аби почути його проповідь.
Господь не засудив багатство як таке, і інакомовно і прикровенно у сенсі горньої перспективи Спаситель пояснив сутність усіх земних благ, які подаються нам для виховання любові. Ось як про це говорить святитель Василій Кінішемський. Усі таланти, усі блага життя, духовні і матеріальні, даються нам для взаємного служіння. Саме взаємне служіння – це єдиний шлях до розвитку любові. Для цієї мети ми і повинні ними користуватися. Усі земні блага – це великий виховний засіб в руках Божих. Ми черстві за своєю гріховною природою. Подаяння милостині, надання допомоги та взаємних послуг, словом, уся практична діяльність любові пом'якшує серце, робить людину більш співчутливою до чужого горя. Практичні вияви християнської любові породжують вдячність у серцях тих, хто отримує благодіяння, і розбиває любов у тих, хто є подателем таких дарувань. В останніх ця любов розвивається ще у більшій мірі. Загалом усі земні засоби благодіянь в духовному житті можуть бути звернені або в сторону добра для Бога, або в сторону зла для диявола. І кожен вибір їх застосування випробовує моральні якості людини, може або духовно зміцнити її, або послабити, духовно понизити. Не порушуючи волю людини і багатого юнака, зокрема, Христос залишив за ним право вибору. І молодий праведник, тяжко зітхнувши, відійшов від Господа. У цей день життя і нам з вами, возлюблені брати і сестри, належить зробити вибір, на чию користь ми застосуємо наявні у нас блага. І нехай Господь допоможе нам зробити вибір для духовного звеличення, а не розчарованого зітхання. Благословенного та доброго вам дня, возлюблені брати і сестри!